Сан Саныч, розкажіть, як команда готується до відповідальної гри з Інгульцем, яка відбудеться вже найближчої неділі?
Ну, ми готуємо в штатному режимі, в принципі, в одноразовому режимі. Дуже так скрупульозно розбираємо, підходимо до нашого суперника, розбираємо <clears throat> їхні дії, свої дії. Ну і розуміємо, що цей матч, матч за 6 очок, цей матч, який може дати нам дуже багато інформації. І, звичайно, що хочеться, щоб цей матч, або після цього матчу у нас було гарне настроєння.
Те, що між матчем проти Полісся і матчем з Інгульцем 10 днів, це плюс, чи все ж таки команда десь, можливо, розслабилась, чи ще щось там не
Та ну ні, ні в коєму случае не розслабити. Ми розуміємо, в якій ситуації знаходимося, і кожен матч у нас як фінал, тому ми дали хлопцям там відпочити, кому там два дні, хто більше грав, хто менше один день, да, і потім працювали вже в загальній групі. Вистачило часу попрацювати як над тактикою, так же і над стандартними положеннями. Тому я вважаю, плюс в гарному настрої, змотивований, плюс додає те, що граємо вдома, плюс бачимо по очам футболістів, що є дуже велика концентрація.
Що можемо сказати з приводу кадрової ситуації в команді? Розуміємо, що є кілька днів до матчу, але хто відновився, хто навпаки ще відновлюється.
Ну, у нас, ну, звичайно, що відновлюється у нас пару футболістів, плюс ті футболісти, які вже працюють, працюють в загальній групі, ще не готові грати з перших хвилин, але вийти на заміну там хвилин на 30, на 20, допомогти команді вони можуть. Тим паче, я постійно хлопцям говорю, що ви не запасні, ви гравці стартового складу, які зараз в резерві, і ви повинні виходити і допомагати нашій команді, допомагати якраз добуватись положительного результату.
Здорова конкуренція, вона присутня, це добре.
100%. 100% і настрій, і здорова конкуренція, все по-чесному, як говориться, прозоро. Тому я вважаю, що хлопці дуже непогано попрацювали і готові будуть на 100% на матч.
Що можемо сказати про суперника? Так, 16 місце Інгульця, але Кривбас обіграли, ледь не відібрали очки у Руха. Неприємний суперник, не дивлячись на позицію.
Ну, я можу сказати, що б'ються, борються, грають до останнього, поки є шанс, ну, це нормально. Можу відмітити таку дуже якісну контратакуючу там дії у команди. Можу відмітити те, що дуже непросто було і, може, цілком Заслужена була би де-то нічия з Кривбасом, тому що у Кривбаса було багато моментів, не забили. Але те, що вони перемогли Кривбас, такого, ну, міцного суперника, це, ну, заставляє нас дуже-дуже серйозно готуватися, що ми, в принципі, і плануємо.
Дякую, успіхів.
Дякую.